Виконуємо номер 171 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Порівняй значення. З лівого боку у нас запис виразу 12 кг 415 грамів помножити на 15 і додати 7 кг 17 грамів. Справа 13 тонн 6 центнерів поділити на 17 і відняти 607 кг 111 грамів. Починаємо. Переведемо 12 кг 405 грамів у грами. 12 кілограмів 415 грамів дорівнює. В 1 кілограмі 1000 грамів, у 12 кілограмах 12 тисяч грамів. Да плюс 415 маємо 12 415 грамів. Помножимо 12 415 грамів на 15. Виконаємо множення в стовпчик. 12 415 помножити на 15. 5 множимо на 5 – 25, 5 записали, 2 помітили. 5 множимо на 1 – 5, да 2 – 7. 4 множимо на 5 – 20, 0 записали, 2 помітили. 2 на 5 – 10, да 2 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 5 на 1 – 5, да ще 1 – 6. Виконуємо множення на одиничку. 5, 1, 4, 2, 1. Додаємо 5, 7 додати 5 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали, 1 додати 1 – 2, 6, 2 додати 4 – 6, 6 додати 2 – 8 і 1. Вийшло 186 225. 186 225 грамів. 7 кілограмів 17 грамів переводимо також у грами. 7 кілограмів 17 грамів дорівнює. В 1 кілограмі 1000 грамів, у 7 кілограмах 7 тисяч, да плюс 17 – 7017 грамів. Виконуємо додавання. 186 225 грамів додати 7017 грамів. Додавання виконуємо стовпчик.
186 225 додати 7017. 5 додати 7 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали, 3 да 1 – 4, 2, 13, 9 і 1. Маємо 193 242 грами. Записали замість нашого виразу це число 193 242 грами. Тепер знаходимо чи обчислюємо праву частинку. 13 тонн 6 центнерів будемо переводити у кілограми. В одній тоні 1000 кілограмів, в одному центнері 100 кілограмів. Значить, будемо мати 13 600 кілограмів. Виконуємо ділення. 13 600 кілограмів ділимо на 17. Ділення виконуємо в стовпчик. 136 ділимо на 17, беремо по 8. 7 у 8 – 56, 6 записали, 5 запам'ятали. 8 на 1 – 8, де 5 – 13. Нулі переписали в частку. Маємо 800 кілограмів. Тепер ми можемо 800 кілограмів перевести в грами. 800 кілограмів дорівнює 800 тисяч грамів. 607 кілограмів 111 грамів переводимо в грами. 607 кілограмів 111 грамів. Це буде 607 тисяч 111 грамів. Виконуємо віднімання. 800 тисяч грамів віднімаємо 607 тисяч 111 грамів. Виконуємо віднімання в стовпчик. Відняти 607 тисяч 111. 10 відняти 1 – 9, 9 відняти 1 – 8, 9 відняти 1 – 8, 9 відняти 7 – 2, 9 відняти 0 – 9 і 7 відняти 6 – 1. Маємо 192 тисячі 889 грамів. Це результат Правої частини 192 тисячі 889 грамів. 193 тисячі 242 грами більше, ніж 192 тисячі 889 грамів. Ставимо знак більше. І, відповідно, переносимо знак більше у нашу початкову умову. Переходимо до виконання другого завдання із цього ж номера 171. Тепер у лівій частині у нас 17 метрів 12 сантиметрів множиться на 25, віднімають 5 дециметрів 3 сантиметри. Права частина 3 кілометрів 6 метрів ділиться на 9 і додається 94 метри 5 дециметрів. Виконуємо першу дію. Переводимо 17 метрів 12 сантиметрів у сантиметри. 17 метрів 12 сантиметрів дорівнює. В одному метрі 100 сантиметрів, значить маємо 1712 сантиметрів. Множимо на 25, 1712 сантиметрів, множимо на 25, виконуємо множення в стовпчик. 1712 множимо на 25. 2 на 5 – 10, 1 помітили, 6, 5 на 1 – 5 і 1 – 6, 6, 7 у 5 – 35, 5 записали, 3 запам'ятали, 5 на 1 – 5 і 3 – 8. Множимо на 2. 4, 2, 14, 1 запам'ятали, 2 і 1 – 3. Додаємо 0, 0, 8, 12 і 4. Маємо 42 тисячі 800 сантиметрів. Далі 5 дециметрів 3 сантиметри переводимо в сантиметри. 5 дециметрів 3 сантиметрів дорівнює в одному дециметрі 10 сантиметрів. У 5 50 да плюс 3 53 сантиметри. Тепер ми повинні від 42 800 сантиметрів відняти 53 сантиметри. Виконуємо віднімання в стовпчик. 10 відняти 3 – 7, 9 відняти 5 – 4, 7 і 2 і 4. Маємо 42 747, 42 747 сантиметрів. Це наша ліва частина. Підпишемо 42 747 сантиметрів. Працюємо з правою частиною. 3 кілометри 6 метрів будемо переводити у метри. В одному кілометрі 1000 метрів, да плюс 6 маємо 3006 метрів. 3006 метрів ділимо на 9. Виконуємо ділення в стовпчик. 3006 ділимо на 9. 30 на 9 беремо по 3. 3 9 – 27. 3 в остачі зносимо 0. Знов по 3, 27. В остачі 3, зносимо 6. 36 на 9 по 4. 4 на 9 – 36. Маємо 334 метри. Далі 94 метри 5 дециметрів переводимо в сантиметри. 94 метри 5 дециметрів. В одному метрі 100 сантиметрів, в одному дециметрі 10 сантиметрів. Маємо 9450 сантиметрів. Виконуємо додавання. 334 метри переведемо ще 334 метри, переведемо в сантиметри. Це у нас буде 33 400 сантиметрів. Тепер можемо виконувати додавання. 33 400 сантиметрів додати 9450 сантиметрів дорівнює. Виконуємо додавання в стовпчик. 33 400 додати 9450. 0, 5, 8, 2, 4. Маємо 42 850 сантиметрів. Підписуємо, це наша права частина. 42 850 сантиметрів. Зліва в нас 42 747, справа 42 850. Ставимо знак менше і переносимо знак менше у початкові умови.